Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Топ-проспект Кішон Девіс жорстко наїхав на Девіна Хейні. Шеннон Брігс поділився думками про реванш Усик Ф'юрі, ніби був з пляшкою. Олександр Усик присвятив вірш своєму затриманню. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую. Ну а тепер поїхали. Вже 12 жовтня відбудеться об'єднавчий поєдинок в рамках напівважкої ваги за статус абсолютного чемпіона. Канадець Артур Бетербієв зійдеться з киргизом Дмитром Біволом. Потужність проти дистанційного технічного боксу. Цікаво, хто вийде переможцем. Це дізнаємося дуже скоро. Ну а партнер проекту – компанія Favbet. Топовий проспект легкої ваги американець Кішон Девіс дуже здивований рішенням екс-абсолюту дивізіону співвітчизника Девіна Хейні подати позов проти колишнього опонента Райана Гарсії. У квітні 2024 року Гарсія виваляв, побив Хейні за очками, однак спочатку перед цим провалив зважування, а потім ще й попався на допінг-контролі. Райана усунули, результат бою змінили на той, що не відбувся, але образа у того, хто програв, схоже, залишилася. Саме це здивувало Кішона з інтерв'ю Boxing Social. Що в нас виходить? Де він подає позов проти чувака, якого спіймали на мікрограмах Остеріна? Я вже не кажу про те, як сильно Райан втомився під час бою. Вибачте, чуваки, але тут доречно лише одне слово. Перепрошую за мою французьку. Але де він та ще сука? Чувак виявився настільки м'якотілим, настільки не готовим прийняти свою поразку. Девіс пояснює: чуваку, тобі по життю все піднесли на блюдечку з блакитною облямівкою. Татусь синку, тобі проклали пряму доріжку, а ти примудрився програти. Бачу, ти реально не в змозі змиритися з поразкою. Згоден, я не був у рингу з Гарсією, але якщо ти питав, що я про все це думаю, то тримай мою відповідь. Я думаю, що ти м'якотілий капець. Кажу, як є. Рухаємося далі. Австралійський чемпіон IBF у важкій вазі Джей Опетая розповів про бажання досягти успіху у надважкій вазі. Я сподіваюся зробити це після того, як зберу пояси у крузервейті. Це моя ціль. І я сподіваюся, що Бріджервейт привабить ще кілька імен, а потім я зможу перейти у надважку вагу та здобути титул чемпіона світу. Можливості безмежні, але це будуть лише розмови, якщо я не завершу свої справи в жовтні. 12 жовтня я маю перемогти, але це одна з моїх цілей. І це як рухатися вниз по списку.
Та відзначати галочками виконання завдання. Я знаю, що почуватимуся дуже комфортно в цій ваговій категорії, тому що я досить великий. Я був у таборі Ф'юрі перед боєм з Усиком. Я працював з багатьма боксерами суперважкої ваги. Я знаю, що можу їм протистояти. Бокс змінюється. Нині справа не в тому, хто витримає більше ударів. Подивіться на Усика. Він домінує у цій ваговій категорії. Головне бити, а не пропускати удари, сказав Опетая. Нагадаю, що 12 жовтня Опетая проведе битву з Джеком Мессі. Тим часом чемпіон WBO у першій напівсередній вазі Теофімо Лопес розповів, чому він кращий за володаря титулу WBA у легкому дивізіоні Джервонту Девіса. Я сказав би, що наш бій не дійде до чемпіонських раундів, когось нокаутують, нехай переможе найсильніший. Я маю дати йому трохи шансів. Думаю, що зможу домінувати на будь-яким із них. Є певна межа, яку ви досягаєте, а потім є наступний вищий рівень, і якщо ви не відповідаєте йому, ви ніколи не дізнаєтесь, наскільки ви гаразд. Я вже робив це кілька разів, я стрибнув та зробив це. Я ще не бачив, як Джервонта виходив із цієї зони комфорту, сказав Лопес. Нагадаю, Арум заявив, що Лопес повернеться до рингу на початку 2025 року. Поговоримо про хевівейт. Екс-чемпіон світу Шеннон Брігс поділився думками про реванш чемпіона WBC, WBA, WBO та IBO у надважкій вазі Олександра Усика з екс-чемпіоном Тайсоном Ф'юрі. Перший бій був близький, але я віддав його Усику. Він зробив свою справу. Другий поєдинок буде чудовим. Я теж віддаю перевагу Усику. Він не п'є, не гуляє, він не робить нічого, крім тренувань. Ф'юрі потрібно більше завдавати ударів по корпусу. Це буде чудова битва. Ніколи не можна скидати Ф'юрі з рахунків, бо ти не знаєш, як він проведе бій. Він може стати в стійку шульги і тиснути, як він робив у другому та третьому боях з Уайлдером, сказав Брігс. Нагадаю, що реванш Усика та Ф'юрі пройде 21 грудня. А це цікаво, Національний банк України ввів в обіг пам'ятну монету, присвячену перемозі українця Олександра Усика в бою проти Тайсона Ф'юрі за звання абсолютного чемпіона світу з боксу у надважкій вазі. Про це йдеться у заяві НБУ. Глава Нацбанку України Андрій Пишний разом із боксером презентували пам'ятну монету 1 жовтня 2024 року, яка називається «Абсолютний». На аверсі монети зображено традиційний кримсько-татарський орнамент, який символізує кримське коріння Олександра Усика. Цей візерунок використаний у дизайні одного із образів спортсмена на битві поглядів перед поєдинком за титул абсолютного чемпіона світу. На реверсі зображено Усика на тлі монумента «Батьківщина мати».
Внизу зліва та праворуч від силуету чемпіона вказані написи 18.05.2024, дата проведення бою, абсолютний та Undisputed, титул завойований спортсменом. Монета має номінал у 5 гривень, її тираж обмежений 50 тисяч. Придбати монету можна в інтернет-магазині нумізматичної продукції НБУ, а також у банках-дистриб'юторах. Про початок продажу буде повідомлено пізніше. Ну а сам чемпіон WBC, WBA, WBO та IBO у надважкій вазі Олександр Усик присвятив вірш своєму затриманню в аеропорту Кракова. Вийшло цікаво.
Я хочу вам повідати інформацію, за що затримали мене, та просто так складається. Багато галасу навів своєю поведінкою, багато хто наговорив, що ніби був з бутилкою. Порівнювати стали з чим попало. Хтось засудив, а хтось підтримав, сидячи з дивана. Подяка кожному і всім за теплоту і мусор. Я далі по своїй дорозі пну, не буду брити вуса. Дивлюсь на світ з подякою до Бога. Бажаю всім в житті знайти свою дорогу. Я не герой і не мудак, а десь посередині. Бажаю кожному із вас знайти в собі людину.
Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.